Інвест-няня по-чернігівськи. Так Олександр Ломако під час розширеної наради назвав блокування міською військовою адміністрацією рішення про виділення кількох земельних ділянок для благоустрою. На думку виконуючого обов'язки міського голови, такі дії не сприяють розвитку бізнес-клімату у місті.
Коли у нас влада говорить про підтримку бізнесу, про інвестиційний клімат, там, бла-бла-бла, все інше, то обіцяють максимальне сприяння і підтримку. На жаль, коли доходить справа до практики, дуже часто ми бачимо зворотнє. На жаль, по вертикалі центральної влади, інвестняні так звані, вони і до нас добралися.
Місто зацікавлене в тому, аби інвестори, зводячи новий багатоквартирний будинок, облаштовували і прибудинковий простір, щоб поряд з новобудовою одразу з'являлася зелена зона, лавочки, дитячий майданчик тощо. Ідея вже отримала відгук. Кілька запропонованих проєктів розглянула і ухвалила містобудівна рада. Депутати погодили виділення земельних ділянок під благоустрій, але МВА заблокувала рішення.
Те, що його заблокували, це теж античернігівське рішення, тому що воно було повністю законне. Ну, таке бачення пріоритетів. Не безпека, оборона, а земля і гроші.
Благоустрій потрібен не інвесторам, а передусім Чернігову, наголосив Ломако. У міста є безліч інших більш пріоритетних питань. Займатися облаштуванням окремих ділянок немає ні часу, ні коштів.
Місту зрозуміло, що вигідніше, щоб була зроблена територія, тому що у нас мільйон проблем, і точно у нас руки не дійдуть на п'ятачки на перехресті Київської Гончої. Там такий п'ятачок, зелена зона. Якщо там буде якесь місце відпочинку для мешканців будинків, всі від цього виграють. Але місто на це ніколи не буде коштів, тому що таких місць по Чернігову там тисяча, мабуть, і у нас проблем інших багато. Або біля Деснянської правди, артерія, центральне місто, тільки дороги, немає нічого. Через дорогу від будівництва, яке зараз планується, під яке вже виділена земля повністю, там всі дозволи є, земля виділена, там нічого інвестору не потрібно. Але він хоче зробити через дорогу зелену зону для мешканців цього мікрорайону. Хто від цього виграє? Чернігів від цього виграє, тому що ми без витрачання жодної копійки коштів робимо, і таких там 6 локацій по Чернігову, я 2 назвав, які всі знають.
Олександр Ломако дав доручення управлінню земельних ресурсів готувати відповідні документи вже на наступну сесію, а також підготувати проєкт рішення про земельні аукціони. І ще одне доручення – розробити положення про виділення під забудову земельних ділянок на конкурсних засадах. В робочу групу, крім фахівців, які займаються земельними питаннями, депутатів і забудовників, будуть включені представники громадськості.